Юрій Горгітай з Решетилівки став чемпіоном України з класичного пауерліфтингу серед учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл попри ушкодження.
Я отримав травму і не тренувався десь близько шести місяців. Потім я відновився і знову почав підготовку до змагань. У мене ця підготовка тривала сім тижнів. Я за сім тижнів підготувався до цих змагань і виступив.
Спортсмен показав свій найкращий результат за весь час. Присідання сто вісімдесят кілограмів, жим лежачи сто двадцять п'ять кілограмів, а станова тяга двісті п'ятнадцять кілограмів.
Починав з в присіданнях в мене було сто десять кілограмів, в жимі лежачи було дев'яносто два з половиною кілограми, і в становій тязі в мене було сто п'ятдесят п'ять кілограмів. І, відповідно, в мене категорія була п'ятдесят дев'ята. Зараз я виступаю в шістдесят шостій категорії, трішки набрав.
Під керівництвом тренера Тетяни Зубрицької спортсмен тренується тричі на тиждень. Наразі триває підготовка до обласних змагань.
Базові вправи, саме те, що ми виконуємо на помості, е, це наша база, це основа, присідання, жим штанги лежачи і станова тяга. Це ми виконуємо постійно. Е, І плюс до цього додаткові вправи, їх дуже багато, м, така підсобні вправи до цих е, базових.
За п'ять років у пауерліфтингу Юрій Горгітай має понад двадцять нагород з обласних та всеукраїнських змагань. У планах здобути майстра спорту з пауерліфтингу.